І я хочу сьогодні розповісти про одну нашу ініціативу. В Україні буде створено президентський університет.
Показові обшуки та гучні відставки посадовців найвищих рівнів. Так влада Зеленського панічно відреагувала на візит американських аудиторів в Україну. А панікувати було чого. Січень став для Офісу багатим на корупційні скандали найвищого рівня. Давайте розбиратись.
There will be no corruption.
Має це зрозуміти, є на
We don't have it now.
Спочатку українці дізнались, що Міноборони мародерить на армії під час війни. У ЗМІ оприлюднили скандальний контракт на закупівлю продуктів харчування для Зе Се У, де ціни завищені в два-три рази навіть у порівнянні з роздрібними цінами магазинів. Агов, Мосійчук, не муляють тобі яйця по сімнадцять гривень за штуку.
Вони повинні бути героями в цій країні, їх повинні поважати. Це повага до них.
Сума цього контракту понад тринадцять мільярдів гривень, тобто переплата становить щонайменше шість з половиною мільярдів таких дефіцитних нині коштів бюджету. Звісно, замість скасування контракту в уряді просто вирішили переглянути підхід до продажу яєць в кілограмах. Далі більше. На хабарі у чотириста тисяч доларів затримали заступника міністра розвитку громад та територій Василя Лозинського. Журналісти називають його людиною прем'єра Шмигаля. Припускаю, що такими схемами наповнюють партійну касу прислуг. Цей хабар у шістнадцять мільйонів гривень вже визнали найбільшим в історії України. І це під час війни. Тим часом держава продовжує фінансувати розваги друзів Зеленського. Державний телеканал «Дом» виділив шістдесят п'ять мільйонів бюджетних гривень на розважальне ток-шоу подруги Зеленського з кварталу Олени Кравець. Мабуть, не варто говорити, що краще б ці гроші витратили на зміцнення армії чи виплати військовим.
У нас, ти знаєш, тут бувають такі щемливі моменти в програмі, коли я просто, ну, не можу стримати емоції, то <laughs> ми тут жартували, що мені теж потрібен шмаркля, <laughs> шмарклясос, так.
Теж потрібен сос.
А ще були й менш гучні імена, як мадам Записками, яка мріяла про мільйон доларів на чолі податкової інспекції Києва, або голова Дніпропетровської ОДА Резніченко, який допоміг подрузі виграти жирний тендер на будівництво вже після повномасштабного вторгнення. Для західних партнерів та обуреного українського суспільства влада мала принести в жертву когось із найближчого оточення. Першим претендентом на відставку був одіозний мент часів Януковича, якого звинувачують у корупції, Олег Татаров. Але через трагічну загибель очільника ем ве ес Офіс злякався втратити свого смотрящого за силовиками, щоб ті не пішли у вільне плавання.
Тому вибір пав на Кирила Тимошенка, того самого, який катався на гуманітарному позашляховику, потім на незадекларованому Порше за сто тисяч доларів та оселився у елітному маєтку. Правда, його просто звільнили, як свого часу Баканова, без звинувачень і підозр у незаконному збагаченні. А щоб остаточно вразити американців, навіть влаштували театралізовані обшуки у Коломойського. Чому театралізовані? Бо тривали лише тридцять хвилин і закінчились великим нічим. А чемні слідчі навіть роззулись перед тим, як зайти в маєток олігарха. Ті, хто пережили політичні переслідування влади за останні чотири роки, можуть розказати, як насправді виглядають обшуки із перевернутим догори дригом житлом.
Величезне скупчення людей, діти, вбігла купа народу, ризикуючи здоров'ям цих дітей в шостій ранку, абсолютно в дусі ен ка ве ес, по абсолютно надуманій справі.
Що ж стосується візиту аудиторів, це важливий сигнал для влади. Ми все бачимо і нічого вам не пробачимо. Та розбиратись будуть вже після перемоги українського народу у цій війні. А ось механізми розслідування та покарань створюють вже зараз. Зеленський мріяв створити університет президента, а вийшов інститут вивчення корупції команди Зеленського. І чим закінчиться ця історія для найвеличнішого? Скоро побачимо. Підписуйтеся на Порохівницю, тримайте порох сухим, а розум гострим.